Великдень – це світле свято, коли люди об'єднуються і роблять хороші справи. Особливо це проявилося у всіх сферах українців. А спорт відіграв у цьому доволі важливу роль. Привіт, мене звати Вікторія Врамчук, і сьогодні я розповім вам, як спорт перетворився на благодійника. Ми звикли до того, що спортивні події – це масштабні дійства, де беруть участь професіонали, що величезні арени – це місця, де збираються тисячі шанувальників, аби вболівати за улюблену команду та насолодитися видовищем. Однак нині часи змінюються, а спорт перетворюється на ще більшого благодійника та приносить більше захвату та радості. Тепер у всіх містах України проводять спортивні заходи, де беруть участь як діти, так і дорослі, а вилучені кошти передають на армію. Ось так спортивні арени відкривають двері для тих, кому необхідна допомога. А українські спортсмени навіть продають те, задля чого стільки працювали – свої медалі та нагороди, футболки, взуття, рукавички. Ось так за дві золоті та одну бронзову медалі веслувальник Сергій Ємельянов, каратист Станіслав Горуна та футболіст Данило Сікан отримали вісімдесят тисяч доларів, які передали на З С У та переселенцям. А це понад три мільйони гривень. Уявляєте? Гарним прикладом важливої допомоги є Боско Арена у Львові. Це спортивний комплекс, який вміщує в собі шістсот глядачів. Окрім навчання та проведення змагань та чемпіонатів з волейболу, черлідингу та футболу, Боско Арена та його центр допомагають внутрішньо переміщеним людям. Наприклад, у хостелі молодіжного центру святого Івана Боско від початку повномасштабного вторгнення проживали внутрішньо переміщені особи, яких радо зустріли вулиці нашого рідного міста. І в самій Боско Арені проводили спортивні події з футболу та черлідингу. І сьогодні ми познайомимося з представником центру Боско, який детальніше розповість нам про діяння та плани на майбутнє цього місця і допомогу українцям. Як центр Боско долучається до допомоги переселенцям?
Наша спільнота разом з нашими вихованцями, дітьми, особливо родинного дому Покрова, готують пакунки для людей, які є при фронтових територіях України. Більше ми займаємося зараз гуманітарним вантажем, передаємо те, що передають наші донори, в сторону нашого Сходу.
Які спортивні події ви проводили на Боско Арені?
Благодійні події відбувалися за участю військових і інших спортивних команд, які організовували турніри, які би підтримували наших людей, все ж таки переселенців і також військових. З моєї пам'яті пам'ятаю, що в нас були команди нашого родинного дому Покрова, були команди і НАЙТІ, Львівські Карпати. Всі вони тут Проходили оцей, цей матч на підтримку наших військових.
Отже, розкажіть, чим живе центр Боско?
Центр Боско має основні таких три напрямки виховання. Це є професійно-технічне училище, де ми готуємо автомеханіків, столярів, перукарів, ай ті-розробників. Інший напрямок – це є родинний дім Покрова, це є діти-сироти, діти, які скла-, які опинилися в тяжких соціальних становищах. І так само спортивний напрямок – це є футбольний клуб Покрова. Четвертий напрямок, ми його називаємо соціальне підприємництво. Тобто цей потенціал, який в нас є, ми маємо можливість генерувати певний дохід для нашого центру, який, відповідно, йде на підтримку цих виховних ініціатив, таких як пекарня, автомайстерня, столярний цех, хостел невеличкий, який в нас є, кафе. Тобто це все ті ресурси, які ми залучаємо, щоб дати можливість, щоб наші напрямки виховання діяли далі.
Ось так, любі друзі, ви дізналися, що спорт допомагає не лише підтримати фізичну форму, а й об'єднує навколо себе людей. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па!